Усім привіт! Вас вітає Рукодільна скриня. Мене звати Ліля. Наш магазин знаходиться в місті Тернопіль по вулиці Героїв Крут три на масиві Східний. Такі відео, як я зараз знімаю, для мене не властиві, тому що я або ознайомчі відео, або майстер-класи знімаю, але вийшли дуже гарні писанки і дуже хотілося б вам їх показати і, власне, оформлення. Бо як фото не роби, я ж не професійний фотограф, і все рівно не виходить гарно зняти. Тобто освітлення не те, то, то фон не такий, ну, коротше, то я краще зроблю коротеньке відео, щоб показати вам, і ви тоді зможете по відео замовлення робити, навіть, може, вам зручніше буде замовляти, щоб ви вже побачили оформлення, і тоді вам буде, може, простіше замовляти декор для яєць. Тому що часто пишуть, дайте яйця і дайте декор на свій розсуд. Ну, так ні, я завжди прошу, скидайте фото, пишіть кількість, метраж, бо в мене нема наборів, я набори, ну, не продаю, я все комплектую, складаю по вашому замовленню. Ось, такі писанки у мене вишилися. Вишивала я нитками Д М Ц. Багато цього разу тут бекстічу на цих вишив, на цих, ну, на цих схемах. Але хочу я вам сказати, не люблю я робити обводку, так як я, я, я так кажу, як <laughs> колись казала, обводка, бек, бекстіч. Ну, не люблю я робити цю обводку, але без неї нікуди і ніяк не виходить. Не виходить там, ну, треба просто настроїтися на те, що обводка буде і її треба робити. Все. Багато дуже було в, в цих курчатках. От я саму обводку цю робила декілька годин. Не, не, не одну, не дві. Довго, довго я робила. Ну, то так здається, це, це не є складно, це просто марудно і довго. І я налаштована, ну, я себе налаштовую так, сідаємо, робимо обводку. Не Ліля, не, не починай, не починай, давай не... не. Бо не, не, не виходило. Ну, навіть не, тут, тут взагалі все, все йде по схемі, вся обводка, тому що навіть пробувала там щось схалявничати. Ні, нічого не можна було схалявничати, бо то крила нема, то пір'їнки нема, то, то ще ж. Ну, в цьому яйці найбільше, найбільше воно мене зайняло по часу вишивки, по часу оформлення, ну, оце яйце, власне, оце яйце. Ось, я вам покажу тако. Дивіться, ці тут в основному дуже гарні схеми. Схеми я брала з цього журнала свого любимого, ви знаєте, що в мене є такі журнали польські «Ігла». Вже ті, хто мене питався, навіть писали, що ого, вони такі дорогі, вони реально, дівчата, дуже дорогі. Ну, такі, для, для нас дорогі, розумієте? Може, там двадцять злотих для, для поляків і небагато, а для нас двадцять злотих – це великі гроші.
Але я все-таки їх буду купляти і буду, ну, купляють мені діти, я, але все, все-таки я буду їх просити, щоб вони мені ще купляли. Може, дай Боже, такі випустять нас поїхати, щоб ми поїхали до дітей, тоді вже сама піду куплю, я вже там знайшла, навіть, де, де можна їх купляти, бо вони мені все розказували, що дуже марудно робити замовлення і, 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 і. Не, не, нічого не марудно. Я знайшла кіоск, де вони продаються. Але треба їхати самі. Ну, але вони купляють, мені купляють, дещо передають. Так що з цього, ось це. Ці схеми, дивіться, е, значить, був такий, був у мене такий один випадок, коли мені одна жіночка е, написала, що я безсовісна, бо я хочу заробити гроші, і я хочу збагатитися. І, коротше, ну, ну таке враження, що трошки, трошки якась як нездорова була, може, чи що, я не знаю. Е, такі схеми я продаю по п'ятнадцять гривень. Е, зразу кажу, я продаю їх, хто має бажання придбати. Це ось схема чітка, гарні, тут квадратик дуже великий, з розписаними, ой, роз, звалила конструкцію, з розписаними кодами ниток на, і на Анхор, і на Аріадну, і на Д М Ц, на Майдеру, і ще, ну, там все розписано. Хочете – купуєте, не хочете – ці схеми є в Пінтересті. Я їх зустрічала в Пінтересті, вони там є, ну, трошки не таке чітке фото, може не розписані є коди ниток, але вони є в Пінтересті. Хто, я, розумієте, от я, допустимо, люблю, люблю з паперової схемки дуже вишивати. З екрану телефона, то мені так, ну я вишиваю, бо в основному всі схеми з Пінтересту, в основному всі схеми. Це з цих журналів в мене мало що є, але ну, вишиваю з екрану. Але я люблю паперову схемку. І багато людей теж люблять паперову схемку. Тому, якщо просять, е, чи маєте схему, я, ну, от з цих журналів я схемку продаю п'ятнадцять гривень. Ну, кому, кому багато, я не дуже так збагачаюся на них, тому що я біжу, ну не я біжу, а чоловік біжить і їх ксерить. Це теж коштує, і час тратиться, і хто, хто, не, не, ну, хто має бажання, шукайте в Пінтересті. Ось, по схемки проговорила, про бекстіч проговорила. Тепер я ще поки отак е, зачіплю питання оцінювання. Оцініть мою роботу. Мені в месенджер дуже багато скидають, е, оцініть мою роботу, скільки, за скільки б можна було б її продати. Е, а як ви думаєте? А, а, а за скільки ви ціните свої писанки? Це не секрет. Просто мене просто дивують майстрині, які вишивають, і, і, і мені, і мені месенджер питають, а скільки ваші писанки? Дівчата, а, а ще з одної була така е, розмова довга, я аж образилася, спочатку образилася, потім пере, переспала і вже на ранок якось попустило.
Е, а чому у вас такі ціни? А во я в іншій групі е, бачила е, писанки по такі, по, по набагато дешевші. А, а я хочу вас купити, але у вас дуже дорого. Ну я ж не прошу в мене купляти, я ж не заставляю в мене купляти. Верніше, я може, я з радістю продаю, але я ж не заставляю. Ну, я ніколи не орієнтуюся на когось, на якісь чиїсь ціни, на, на чужі групи. І, по-перше, мене в чужих групах нема. Я маю часу тільки на свою групу. Дописи я кидаю чужі групи, коли власники, адміністратори груп просять: Ліля, будь ласка, пані Ліля, скиньте нам допис такий-то, чи можна поширити вас допис, бо там, от, там якісь такі канва кольорова з'явилася, чи кулі, чи яйця, що вони такі дефіцитні якісь дописи. Не, не зі схемами, ні, а, а такі якісь дефіцитні товари, що чи можна, зробіть, будь ласка, в нашій групі допис, або чи можна поширити ваш допис. Ну, це, тому я не знаю, по чому продають писанки інші люди. У мене є своя система оцінювання. Тому я зараз дуже хочу так коротко, дуже коротко проговорити ту систему оцінювання. Може, вам і, і не цікаво, знову ж таки, <laughs> переключаєте, йдете далі. Значить, саме простіше з бісерними, ну, оцінку, оцін, оцінкою бісерних робіт. Там в основному, що, взагалі як? От ви берете вартість заготовки, вартість всіх матеріалів, необхідних для оформлення, для виготовлення. От, от так будемо говорити. І плюс робота. Ну, з бісерною роботою саме легше, тому що кількість бісеру завжди прописана у всіх заготовках. Ну, ви берете, множите собі на, на ту загальну кількість, на, на, на свої, на, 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 хто множить на десять копійок, хто на двадцять копійок, хто на п'ятнадцять, хто на сім, хто на п'ять. Тобто, в, грубо кажучи, в схемі е, є дві тисячі бісеринок, і ви множите на, на, там, на десять копійок, ну, так середньостатистично виводите, на десять копійок. Це не, це не є, ну, ці десять копійок, це, це не еталон, це не взірець. Кожен, кожна майстриня собі свою ціну знає. То, тим більше, що робота є на шістдесят кольорів і робота є на чотири кольори. Е, ну, це вони мають по-різному оцінюватися. Бо навіть у тих шістдесят кольорів вишивати це, це набагато складніше. От я вишивала тайну вечерю декілька років назад, там бісерну тайну вечерю, там було шістдесят кольорів. Ну, реально, що вишити тайну вечерю на дванадцять кольорів, а що вишити на шістдесят, це дуже велика різниця. По, по, по розміру те саме, але вона не може коштувати так само, як вишита на дванадцять кольорів. Тобто ви ще це враховуєте. Ну, з бісером, я ж кажу, це, це зрозуміло. Ви просто собі прикидаєте вартість вашої пришитої бісеринки. Отак. Ну і складність роботи, звичайно, так, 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 так на, теж враховується. З ниточними, з ниточними, як для мене, трошки там має враховуватися більше всяких моментів, тому що от навіть цей бекстіч, так, е, він, його, я потратила на нього час. Розумієте, я потратила багато часу на бекстіч. Отут, я ж кажу, наприклад, отут. І якщо я продаю оцю писанку за двісті гривень, ну, у мене, дивіться, я продаю, оці останні писанки я продавала тако, або набором, у мене взяли їх набором, або попарно. Попарно я казала чотириста гривень. Тобто, от чотириста гривень, ось чотириста гривень і ось чотириста гривень. Ну, по суті, по суті, якби я продавала їх поштучно, то ця би коштувала б дорожче, а ця би дешевше, тому що ця мені вишилася швидше, а ця повільніше. Е, якщо б от взяти в цьому наборі, то хай би ця б була б сто вісімдесят, а ця б двісті двадцять гривень. Вони не можуть бути одинаково, тому що часу потрачено на цю трішки менше, ніж на оцю. Тут, знову ж таки, тут є бекстіч. Його насправді тут мало видно, бо, але він є. І тут бекстіч є, і тут бекстіч є, тут, тут кожна квіточка об-, об-, обведена. Ну, тобто часу більше пішло. Але я продавала так чотириста, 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 а набор тисяча двісті гривень. Е, ці я поставила ціну, сьогодні в мене, я виставила ці сьогодні в дописі і поставила на них ціну сімсот гривень. Набір. Набір. Е, тут, Тут, розумієте, якось так, цю за двісті гривень я продати ну, ніяк не можу, тому що я на неї потратила, ну, от дивіться, от, на, на прикладі оцієї, так? Я на неї потратила два робочих дні. Тобто два дні я вишивала. Це тільки мій чоловік знає, як я вишиваю. Я сідаю і вишиваю цілий день. Я роблю пробіжку по хаті, помити посуду там, чи, чи щось там зробити, щось метнути, щось це, коли вже я кажу, як в мене хвіст росте, бо спина клякне, і раз в годину треба зриватися і, ну, щось пробігтися по хаті. Котів вигуляти на балконі, припустимо, бо ще вони на вулиці у нас не ходять. О, ну щось пробігтися, коротше, розім'яти хвоста, тобто спину. Два дні у мене пішло на цю писанку, на вишивку, на бекстіч і на оформлення. Тепер відштовхуватися від чого я буду в цій? Ну, не, ті, не від кількості хрестиків і ціна, не вартість одного при, хрестика пришитого, зробленого, а від двох робочих днів. Тепер е, згадуємо, яка в нас мінімальна зарплата, скільки е, отримує людина мінімально в день заробітної плати. Ну, скільки вона? Ну, двісті, ну, я, ну, ну, давайте так, двісті гривень в день – це мінімально, напевно, що людина отримує на, на зарашній момент е, зарплати. Ну, Може, ви в місяць і не отримуєте ті шість тисяч, але тоді і ви ж не працюєте всі, всі тридцять, тридцять чи тридцять один день. Ну, двісті гривень в день відштовхуємося від середньої заробітної зарплати, е, заробітної плати. Тепер я потратила два дні. Скільки та писанка має коштувати? Не враховуючи, дівчата, не враховуючи нитки, декор і оці всі яйця. Вона би мала би коштувати чотириста гривень. Як, як пити дати. Але, знову ж таки, відштовхуємося від реалій нашого життя, нашого будення. В нас робота ручна знецінена, і ті майстри, ті вишивальниці, як продають свої роботи інколи, то таке враження, що вони просять милостиню. Тому я її оцінюю двісті п'ятдесят, а оці по двісті двадцять п'ять. Це, то, це ненормальна ціна, це, це правда ненормальна ціна, але най. То, тому вийшов у мене набір сімсот гривень. Знову ж таки, е, е, згадала фразу, а якщо я буду брати всі, за скільки ви віддасте? Навіть якщо ви будете брати всі, часу менше я на це не потратила і не потрачу. Е, я вже не беру е, додаткову плату за термінові замовлення. От мені на середу, ці я продала всі, і мені на середу треба вишити три. Терміново три. Тобто буду спати я знову чотири години вночі максимум. Тому що вишиваєш, ти, я ж на роботі, ну, в мене є там один-два дня вихідних, але вишиваю я вечором до півночі. Я, не я, ні котра з вишивальниць не жаліється і не скулить, і не плаче, які ми бідні і нещасні. Це не треба так розцінювати. Це просто я вам розказую, як ми працюємо. Так ми працюємо, так ми оцінюємо. Ну, я так оцінюю. Я дивлюся за роботами деякі, не багатьох дівчат, таких вартих уваги, є декілька вишивальниць, вони мені, їхні роботи мені дуже подобаються, вони вставляють свої роботи в Фейсбуці, я за ними слідкую, мені подобається, як вони ставлять ціни, ну, не, не вісімдесят гривень, коротше, писанка. Їхні роботи гідні уваги, і там і, і, і схеми авторські, і бекстічу багато, і, ну, і, і, і ціна від, відповідно. Оце вар, варті майстрині, і такі, я таке поважаю. Вони, в мене, вони для мене авторитет. Ось. Я постаралася вам пояснити, як оцінюється, тобто, тобто, коли ви питаєте, скільки коштують мої писанки, то я, ну, от останнє, що я відписала, від вісімдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень.
Велику-велику я продала за чотириста, вона п'ятнадцять сантиметрів була повністю вся зашита. Це також ненормальна ціна. Там було три вставки, три клини, які повністю все п'ятнадцятисантиметрове яйце заповнили вишивкою. Це також просто я вишивала ниткою меланжевою, і, ну, тобто однією ниткою. Отакий узор був нескладний, і мені воно не дуже довго по часу зайняло. Тобто я сказала чотириста гривень. Але це так, також, я дивилася, дівчата продають п'ятнадцятисантиметрові писанки п'ятсот гривень. Оце, це хороша, нормальна, така адекватна ціна. Ось. Ніби постаралася проговорити. Ви можете взяти це до уваги, але е, не знецінюйте своєї праці. Будете ви мати своїх і клієнтів, і, і покупців, і замовниць. Будете ви мати, якщо будете самі себе цінити. Ваші роботи, е, багато робіт є гідних, достойних. Вчіться, я також постійно вчуся. Я бачу свої минулорічні роботи, позаминулорічні роботи. Я бачу, ну, навіть я сама себе так реально оцінюю, свій ріст, якісь свої навики, якісь щось я набула, ну, якогось корисного прочитала і, і взяла собі до уваги. Ну, ще, ще питання часто мені задають, де ви продаєте свої роботи. А, ні, ні, не так. Ну, де ви продаєте, то зрозуміло, де ми продаємо. Скрізь і всюди, де не продається. Але де ви берете замовниць на свої роботи? Я їх ніде не беру. Богу дякувати. В нашій групі в рукодільній скрині є п'ятнадцять тисяч учасників, із них багато хто купує у мене, дякую, дякую їм велике, мої роботи. І купують постійно. Ну, тобто новорічні іграшки, писанки, це кожного року купують якийсь набір. Один, два, три, більше, хто і хто як. Цього року я навіть не встигла вишити жодного пасхального рушника, тому що я ж з тими писанками так зашилася, що на пасхальні рушники не, не мала часу. Мене питалися, чи можете вишити. Я казала, в принципі, можу вишити, скидала схеми, вибирайте, яку би, ну, яку би ви хотіли, щоб я вам вишила, так відповіді не отримала, а так просто нашивати рушники і, і продавати їх, то так ні, бо, ну, знову ж таки, час, час, час. Ось, про ціну ми проговорили. Далі декор. Коли отакі е, гарні малюнки, гарні схеми і гарні узори, я стараюся не душити е, декором і бантиками, не, не акцентувати на декорові і на бантиках уваги, тому що просто ви заглушуєте, задушуєте свою, свою роботу. Тому Ми брала отаку стрічку на бік, десять гривень метр. Ширина, я так зараз приблизно вам буду говорити, приблизно десь вона приблизно два, два сантиметри. Ну, напевно, два нема, там, напевно, тут один і сім десь приблизно. Коштує десять гривень метр. Зверху на цих писанках я ще перлинну стрічку дала, ну, чогось мені так захотілося. От, не знаю, ну, от так захотілося. Ззаді я роблю завжди односторонню вишивку. Колись я ще таки робила хрестик з тих перлинок, але мені... Ой, щось в мене падало, а що не знаю де. Е, мені зробили зауваження, що не треба на тих яйцях хреста. Може і не треба. Ну, типу, я перестала робити. Та й, та й, та й так. Бантик, дивіться. Я навіть ці бантики свої не, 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 не наклеювала камінчики. От не хотілося мені тут камінчики клеїти. Правда, чогось вже настільки ці писанки мені милі і вишукані, і гарні, що я не хотіла навіть клеїти сюди. Кажу, камінчика, камінчика. Але єдине, що я вам хочу сказати, останні свої роботи я стала так робити, бачите, е, у мене тут є вільний простір, куди я вставляю оцю стрічку на завіс. Ось. І при потребі ви її можете звітом витягнути, і буде вам... Не всі ж писанки ви завішуєте на дерева чи кудись завішуєте. Є такі, що ставите отак от в підставочки. І оце трошки мішає. Звичайно, його можна оформити як бантик, там заховати десь, підцепити якоюсь булавочкою. Можна. До речі, це, ну, це така підказка. Ви оцей, цю стрічку на завіс можете собі її підцепити булавкою, і буде вам бантик. Але, в принципі, її можна звідти витащити і буде вам просто без того, без тої стрічки на завіс. Так, бах, всю піраміду я звалила. Коротше, оці показала. Тут у мене дуже по кольору мені підійшла е, оця, оцей мій оксамит. оксамит. Бачите, тут такі пастельні кольори. Я завжди, взагалі-то я люблю такі яскраві, насичені, сочні такі кольори. Але тут щось мене потягнуло на пастель. Ось, і тому я взяла оцю стрічку, я думала бік нею за, закласти, але чогось мені вона, от бачите, от представляю, чогось мені вона так трошки сумно стало, і я поставила білу, а біла більш вишуканіше вийшла. Але оця стрічка, оскільки вона мені по кольору дуже грала, то я її поставила на ці нижні вушка. Ну, оця взагалі оксамит на нижні вушка мені подобається, тому що він не торчить отако. Я дуже не люблю, коли <laughs> отако торчать ті вуха, якось так, ну це. Хай трошки воно падає вам, трошки те вушко таке буде лежаче, щоб не... Ну, ну і хоча це скільки людей, стільки і смаків. Коротше, оксамит, е- я забула, десять гривень метр, по-моєму. Цей оксамит пів, пів, півтора. Десь мені би здалося би таки взяти ту лінійку. О!
Зараз. Що у нас тут той оксамит має? Оксамит, оксамит. один і сім має він ширини, один і сім має ширини. Ось. Це його і на бік можна, можна, а, а я поставила ще в бантик. Тут зробила звичайний. А, а ще такий в мене є оксамит. Я його так хотіла в ті писанки поставити. Зараз чекайте, якщо десь потини є. Я його собі трошки врізала. Дивіться. Зараз я складу назад свою пірамідку. Ті під дверима шкребуться стоять. Дивіться, мені одного разу попався оцей зелений колір. Я так дивлюсь на екран зараз, він практично відображається справжнім відтінком. Може, вам видається він трішечки світлішим. Але такий, от ніколи не попадався такий зелений колір. Не, все попадається або гнилий, або темно-зелений. Таке щось падає. Що ж то падає у мене? Ну, щось падає. Я потім не йду, напевно. Це щось десь вони вже побували в мене. А, а, або гнилий, або темно-зелений, або такий зелений-зелений, такий неприродньо зелений, такий яскраво-зелений, знаєте, ну. А цей дуже природній колір. І я дуже хотіла на ті писанки його поставити, от на бік. Але, але знову ж таки приклала, і щось мені сумно стало, і я поставила, я вирішила, що я таки буду освіжати. От воно більш з цією білою більш вишиканіше. Але не поставити ту, ту, ту стрічку я не могла. І я таки поставила її в бантик. Коштує шість гривень метр, но колір, колір безподобний. Якщо будете замовляти, то так і пишіть. Отой зелений класний колір. Ну, бо, бо, бо їх є три. Я коли роблю фото, то от воно насправді на фото не показує справжнішнього кольору. Отой зелений класний оксамит зеленого кольору. Так і пишіть, я може пойму. А, а ні, нагадаю, цікаве відео говорили. Так, тут ми проговорили. Далі, на оцих я думала, думала, я навіть мережево взяла з собою такого кольору, у мене є, воно таке тоненьке-тоненьке. Я навіть взяла з собою оцю стрічку в крапочку хотіла. Щось мені теж воно туди не пішло. І я ще, у, у мене, до речі, оцей колір закінчився в магазині світлий, є темно-фіолетовий, а світло-фіолетовий вже немає. Але в мене ще вдома був клаптик, і я подивилася, що хай буде тасьма Самоса. І знову ж таки з оксамитом такого кольору, воно мені також сюди підійшло. Так, тут поставила Самоса. Далі пішли. Отут у мене була ця стрічка, якої вже нема, той у мене клаптик вдома лишався. Жовтенька мені сюди попасувала, бо воно якесь таке вже сонячне, якесь таке вже, ну, так, ну, жовте. А тут в мене цей оксамит є. Єдине, що я вдома мала його кусочок, то я його використала, не можу вам показати. Цей оксамит такий самий, як отой фіолетовий, така сама ціна і така сама ширина. Знову ж таки, на оці нижні вушка вони мені подобаються, бо воно не торчить. Ну, ну так, отак. І, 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 і грає з кольорами. Дуже люблю, коли кольори всі до пуття підібрані. І оця зелений набір. Тут я поставила просто цю білу тасьму. Я навіть не знаю, як вона називається. Тасма та й тасьма.
З, до речі, забула сказати, декорувала задню стінку у всіх писанках домотканним полотном. Ціну знаєте, кольори знаєте, в групі десь допис є. Ну, зараз в мене вже мало кольорів лишилося, треба завтра замовляти терміново, бо там реально мало кольорів. Як отримаю кольорову гаму, то знову поновлю той допис. Ну, такі кольори там. Ну, то, в принципі, всі в мене були кольори, які можливі, всі були. Але я отримаю нову партію, то поновлю той допис. Домотканне полотно. Оксамиту не хотіла. Чогось на ці писанки оксамиту не хотіла. Не знаю, в мене, кажу, в голові там в наших головах таке щось робиться. І тут не хотіла ставити ті перлинки. Знову ж таки, не знаю, не знаю, не знаю, не поясню вам, чого не хотіла. От на цих писанках не хотіла, а на цих хотіла. <laughs> От така жінка мінлива. Ось, ніби показала все. Єдине, що забула зараз, зараз, зараз. За схеми з журналів я вам сказала. А оцих зайчиків і курчаток я вишивала з таких схем. Е, ці схеми продаються також. Коштує одна схемка п'ятдесят гривень. Е, вона має раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять чи шість листків. Тут вказана нитки Д М Ц, вказаний, велика дуже схема, дуже велика схема, дуже така, ну, гарно вишивати по ній. І кольоровий малюнок. Ну, така ціна, що зробиш? Такі зараз, такі зараз гроші, такі ціни. Ось. Я ніби проговорила усе. Ніби все. Камінчики я не ставила, я говорила. Ага, вишивала на полотні шістнадцять. Я в основному вишиваю на шістнадцятому каунті, я вже це говорила, бо чотирнадцятий за великий хрестик, вісімнадцятий я вже не бачу, на жаль. І шістнадцятий каунт мені якраз норм. Тому вишивала на, на шістнадцятому каунті біле полотно. Уже трохи в нас є жовтого полотна, темно-бутилочного, такого темно, ну, такий колір, темно-бутилочний, по-другому я не назвеш. І що, що з кольорового ще є? Льон, під льон той такий сіро-бежевий колір. І, по-моєму, все. Таких, щоб з м'яких, з м'яких мається на увазі. Ось, дякую за увагу. Чекаю ваших замовлень, чекаю ваших відгуків. Дякую, що ви з рукодільною скринею. До побачення, бережіться.